Вітаю! Сьогодні черговий прямий ефір, який ми запланували в рамках проекту «Жінки, що змінюють світ». Так, де мій друг і...
Вітаю.
О, якраз я хотіла сказати, у мене в гостях мій друг і чарівник, і ти з'являєшся. Ось, Олександр Іванов. Вітання. Що, дівчата, я вам скажу, жінки, що змінюють світ. Раніше я також не вірила в цю фізіогноміку. Я думала, що Олександр шахрай. <laughs> Але тепер ні одне рішення, не одне нове знайомство я не розпочинаю перед тим, поки не скину фотографію Саші. І я дивуюсь, як це працює. Саша не знає людину, Саша бачить фото, і він, ну, звісно, не на 100%. Звісно, треба мати розум, аналітику, але сьогодні ми говоримо про науку фізіогноміку. У нас Олександр Іванов. І тема у нас жіноча, тому що ти пам'ятаєш, що ми в рамках проєкту «Жінки, що змінюють світ» проводимо наш ефір. І жіночки підготовили до тебе питання. Саша, привіт. Саша. Так. Саша. Саша. Саша, ти де? На самому цікавому ти Почув?
Підготували питання.
Чи... О, все, та ти нічого не пропустив.
Ні.
Ти готовий?
Давай.
Тоді валим тебе.
Ні, ну ми тебе маємо підготувати, тому що дівчата, хто ще не під'єднався до нашого ефіру, але вже купив квитки або хоче купити квитки на форум, який відбудеться в суботу. Зараз соромиться задати питання в ефірі. Послухайте і задавайте це в суботу. Так, Саша, ти їдеш до нас?
Звісно, їду.
Ну, все. Ну, дивись. Питання щастя, стосунків, воно, як завжди, в топі, так? Воно дуже актуальне. І ми завжди шукаємо якісь опори. Хтось ворожить на картах, хтось там читає гороскопи, да? А хтось дивиться в обличчя. До речі, я вчора познайомилась, я приїхала сьогодні ранком з Відня, була на майстер-класі у Пінтасєвича. І у мене, виявляється, моя сокурсниця, коуч по відносинам. Вона в Дубаї проводить цілі марафони. Вона з'єднує серця. Так от, вчора дівчинка підійшла з запросом і каже, так і так, вона говорить, покажи мені фотографію. Прикинь, та показує фотографію, і вона прям как ты. О, то, там, то. Я думаю, блін. І людина з'єднує серця. Тому питання перше. Як по обличчю визначити брехуна?
Та всі ж брешуть. Насправді, якщо ми кажемо про людину середньостатистично, то вона бреше постійно. Але це не тому, що вона хоче кимось маніпулювати, але тому, що вона хоче залишити якусь приватну інформацію для себе, так, не хоче її ділитися. Але якщо ми кажемо про маніпулятора, про людину, яка постійно вербально маніпулює, і вона робить це просто постійно і має з цього зиск, то це треба дивитися на зморшки, які йдуть до підборіддя. Бо в нас саме підборіддя відповідає за вербальну комунікацію. І якщо тут є горизонтальна зморшка, ну, в мене, наприклад, якщо ви бачите, під губою є така зморшка. Якщо вона в мене
Ти бородою закрив її.
Ну ось, ні, так, чекай, я багато розмовляю, але якщо вона високо, то це людина, яка багато розмовляє, але вона, ну, каже правду.
Ти брешеш.
Але якщо вона нижча, ніж відстань від лінії рта до підборіддя, тобто десь ось тут, на самому знизу підборіддя, то це вже маніпулятор, це вже людина, яка ну, постійно обманює. Якщо з рота йде така ж зморшка на підборіддя, це людина, яка наживається на тому, що обманює або маніпулює. І така ж історія про носогубну складку. Якщо вона йде на підборіддя, то це може казати про те, що, ну, взагалі просто людина дуже багато говорить, як професійно, або там в сім'ї дуже багато чомусь говорить, розмовляє. І перш за все необхідно дивитися на ліву частину обличчя, бо саме ліва частина обличчя у нас відповідає за приватні процеси, за домашні процеси. І якщо там людина, наприклад, привикла на роботі, ну, десь там брехати, маніпулювати, це одна історія. Але ж у нас зараз питання про сімейне життя, так? Потрібно дивитися, щоб саме від рота на підборіддя не заходила така зморшка. Це перша така ознака, яка, ну, каже про брехуна, якщо так казати просто.
<laughs> Бачиш, люди, дивлюсь на чоловіка і виявляється маніпулятор. Ніколи не думала. <laughs> Зараз придивитесь краще. Дивись, дівчина питає, як на першому побаченні визначити, чи щедрий чоловік або ні? Ну, не жлоб. Як жлоба виявити?
Ну, взагалі по його діях це можна зрозуміти. Але якщо просто про обличчя, ну, це можна ще до побачення.
Ну, ми ж про обличчя кажемо.
Це треба дивитися на щоки, бо щоки, вони за що відповідають? Там у нас жир, так? А жир – це такий запас, який зовсім не ліквідний, але дуже стратегічний, дуже важливий. І щоки, вони взагалі, їх форма, їх тонус, їх стан інформує нас про те, наскільки людина багато бере енергії із зовнішнього світу і наскільки багато віддає цієї енергії. І якщо вона звикла віддавати багато енергії, це можуть бути гроші, це може бути фізична енергія, емоційна енергія, це може бути інформація. Тобто неважливо, просто людина, вона звикла щось віддавати, транслювати від себе, не залишати лише собі. У такої людини щоки будуть в тонусі, ну, звичайні нормальні щоки. Але якщо ці щоки великі і такі, знаєте, Вони не рухаються, вони не живі, вони як застигші, застиглі, я не знаю, як правильно сказати, нерухливі щоки. То це людина, яка лише бере і майже ніколи не віддає. Ну, віддає лише тоді, коли, ну, вона вимушена віддавати щось, так? Вона мусить щось віддати, щоб зберегти все інше. Ну і перевірено вже дуже-дуже багато разів. Тобто щось від такої людини отримати – це постійна робота. Знаєте, навіть якщо ви домовилися, навіть якщо ви партнер, навіть якщо у вас підписані документи, неважливо. Гроші вона буде відправляти в останню хвилину і на щось, як сказати, на щось витрачати, ну, для неї дуже болісно. Ще цікавий маркер, це треба подивитися на верхню губу. Якщо на верхній губі є такі великі вертикальні зморшки, це людина, яка шкодує навіть для себе.
Угу.
Тобто це людина, яка вдавиться за копійку. І розраховувати на те, що вона буде, ну, якось легко витрачати гроші, ну, взагалі можна не розраховувати.
Угу.
Ось так.
Клас. Блін, цікаво. Тобто товстощоких брати не треба.
Дивіться, якщо щоки можуть бути великі, але вони мають бути рухомі.
Вони всі жадні.
Ну, це, знаєте, що таке нерухомі щоки? Ніби як надули шарик. Взяли повітряну кульку, надули, і вона ось така аж лосниться, і вона кругла ідеальна і нерухома.
Угу.
Навіть людина розмовляє, а тут в неї нічого не рухається. Ось це ті люди, які, ну, не віддають. Але якщо щоки великі, але там є якісь ось такі діагональні проміжки, вертикальні проміжки, або вона взагалі, ну, якась рухома, динамічна, так, тоді це щока, яка багато отримає і також щось віддає.
Знаєш, у мене таке питання. Як ти думаєш, чого Анна Володимирівна до нас не приєдналась?
Чому? Це до мене питання?
<laughs> Да.
Ну, а ти її запрошувала?
Вона...
Ну, то може треба запрошувати?
Ні. Так, точно, да. Я просто думала, що вона вже повністю проконсультована. Дивись, ще таке питання. Дивись, ну, бачиш, всіх цікавить це з тренінга, да, нами володіє страх. Да? Тому завжди дівчата, коли зустрічають чоловіків, вони бояться, що помилитись. Тому і питання у мене такі, будемо говорити, носять негативне, да? Тобто негативні риси. Що маємо, то маємо. <laughs> Ніякого фемінізму, все, що дівчата відчувають, то мені і задають. Тому слідуще питання, бо я бачу, що от ти вже так хмуришся, але ми працюємо з жінками, вони та змінюються, а хочуть і змінених чоловіків, або як їх міняти. Як темперамент чоловіка, як по обличчю узнати бабій або не бабій? Або це різне питання, він може бути темпераментний і порядний, ні?
Може. Може.
А що ти так улибаєшся?
Так, давай я одразу відповім на перше, що ти сказала, що негативні питання.
<laughs> Посміхаєшся?
Справа в тому, що це природньо, тому що у нас, якщо брати наші емоції, це один з рівнів інтелекту, я би сказав так, у нас три рівні інтелекту, ну, принаймні, які дослідження. І емоції – це другий рівень інтелекту, і це найпотужніший інтелект, яким ми володіємо наразі. І справа в тому, що у нас більшість емоцій негативні і лише одна позитивна. Чому так сталося? Тому що якщо ми, наприклад, ну, коли ми були ще там еволюціонували, ми ще не були гомо сапіенсами, так, ми були там якимись приматами, і ми пропустили якусь, я не знаю, там, якусь їжу, якийсь фрукт, то ну, нічого страшного, ми могли знайти ще один. Але якщо ми пропустили якусь небезпеку, ну, то іншого шансу могло і не бути. Так? Тому негативний стимул завжди більш дієвий, як сказати, він постійно дієвий, а позитивний стимул в собі потрібно завжди напрацьовувати. Це, ну, якщо хтось сказав, що там люди завжди працюють лише для того, щоб, не знаю, жити цікаве життя там, або якось розвиватися, ну, це можливо лише тоді, коли у людині, знаєте, всі питання, будь-які питання там здоров'я, фінансові, там інші питання закриті, і вони далі по піраміді Маслоу можуть собі дозволити вже там якісь, не знаю, там, розвиватися в музиці, в в якихось інших речах. Але, ну, середньостатистична людина, яка проживає звичайне життя, вона завжди буде думати більше про небезпеку, ніж про якісь просто можливості позитивного розвитку. Тому це природньо. І через це не потрібно комплексувати, це взагалі абсолютно нормально. Я б сказав, навіть це означає, що у вас здорова психіка. Друге, щодо темпераменту, це треба дивитися на густоту брів та на структуру брів.
Клас.
Ну, ми кажемо про ці брови, які у нас ось тут над очима ростуть. Я не буду казати дуже багато зараз, бо я детально про це розповім на форумі. Так, а де проходить саме, ще раз нагадай?
26 серпня. Форум проходить 26 серпня. Початок форуму 11:00. Виступ Олександра після аукціона, тобто в 16:00. І Нижнє Солотвино, Деревнівська купель, санаторно-курортний комплекс. Локація дуже, дуже, дуже. Все добре.
Супер.
Повертаємось до брів. <laughs> Виступ Олександра 26-го в 16:00. Ви також на форумі можете придбати що?
Книжки.
Книги Олександра. Бачиш, я завжди про книгу.
Так, вони вже там, вже приїхали, треба буде їх забрати.
Ти вислав книги? Добре. Очікую повідомлення.
Супер. Отже, про темперамент. У чоловіка може бути сильний темперамент, і якщо він, ну, насправді сильний, дуже виражений, це буде сім'я, в якій дуже багато дітей, і така трохи виснажена жінка через темперамент чоловіка. Або це, ну, буде чоловік, який своє кохання дарує взагалі багатьом жінкам, скажімо так. Ось, ще раз кажу, детально я буду розповідати на форумі. Дуже цікава тема, там дуже багато деталей, які зараз просто неможливо показати.
Дівчата, готуйте фотографії, декілька варіантів. По одній фотографії не можна визначати.
Так, бажано анфас, профіль і полупрофіль.
Правда? Зрозуміли, як йти в суботу на форум? Берете фото анфас, профіль і полупрофіль. І визначаємо. Можна брати по 2-3 пари на всяк випадок, хто ще не може оприділитись. І тоді точніше попадання, правильно?
Так і є.
Вдруг дві пари недобрі, а третя виявиться отлічною.
Так, брови. Треба дивитися на густоту брови.
Брови.
Чим, я б сказав, густіші брови, чим вони ширші, тим більш емоційно темпераментною є людина. Це проявляється як, по-перше, емоційне не як відчуття, які вона відчуває, а як експресія, як ті відчуття, яка вона проявляє. Так? І там ще є, насправді, треба говорити про лінію волосся, треба говорити про форму лба, але брови також є таким дуже суттєвим чинником. І чим вони густіші, тим більш темпераментною буде людина. Тобто, знаєте, можете просто подивитися зараз Брежнєва, Леоніда Брежнєва, і ось це насправді такі густі темпераментні брови. Або можете подивитися Арістотеля Онасіса, який увійшов в топ, я не знаю, там 10, мабуть, коханців ХХ сторіччя. Ось, дуже-дуже темпераментний чоловік був. І ось це така, ну, одна із ключових ознак темпераменту. А там бабій, не бабій, я не знаю, це вже, мабуть, більше про те, як складається сімейне життя та про виховання цієї людини, що для неї норма і, ну, коротше, там вже багато деталей.
Дякую. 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 Дівчата, дивіться, в принципі, ми два дня переносили ефір, тому у мене питання закінчились. Але я бачу, у нас учасниць, тому навіть деякі не перший раз бачать Олександра, але тема нова. Тому давайте бистренько, у нас ще є 10 хвилин, завалимо Сашу питаннями. До речі, про брові. У всіх євреїв густі брові. Ти знаєш, скільки у них дітей? Бачиш, працює.
Так тут не тільки у євреїв, тут взагалі, якщо ми беремо Близький Схід, то там така історія.
<laughs> Працює.
Якщо беремо якісь гірські місцевості, це може бути Карпати, може бути Кавказ, теж густі брови, і там доволі такі темпераментні чоловіки і жінки. Ось, тому, ну, це працює на будь-яку національність, на будь-яку расу, неважливо, чоловік або жінка, працює однаково.
Так, ну питання. Всі готують, я так порозуміла, всі готують питання на 26 серпня. Всі готують питання і фотографії. Виступ Олександра 16:00 після аукціону.
Угу.
До речі, у нас буде на форумі благодійний аукціон. Ти знаєш, що ми збираємо на квадрокоптери зараз?
Угу.
Ми зараз жінкам допомагаємо, ми зараз на ЗСУ.
Кому допомагаємо?
Чоловікам на ЗСУ.
Я хочу сказати, що всі
Книжка твоя лотом буде. Лотом буде твоя книжка і Євгена Олександровича.
ну, моя книжка як на аукціоні.
Да. На аукціоні можна буде придбати книжку про жінок від Євгена Черняка, яку він мені підписав на Кіпрі. І також книжку від Олександра Іванова, яку він вам підпише в Деревнівській кухні.
Ну, давай, поки немає питань, я швидко розповім про книжку. Там буде невелика кількість книжок.
Давай.
Так, невелика кількість книжок, щоб нам її не тягти, значить, в чемоданах.
Хвилинка реклами.
Книжка про те, взагалі, як по обличчю читати характер людини. Вона написана простою чоловічою, простою людською мовою. І при цьому там багато прикладів. Вона не стільки наукова, скільки має такий розважальний характер, легко читається, але дуже-дуже багато прикладів. І детально пояснюється, як це взагалі використовувати. Там є і схематичні приклади, і фото, точніше, не фото, а вже малюнки відомих людей, про яких ви можете дізнатися в інтернеті, і, ну, дійсно, знаєте, проаналізувати їх життя. Так, наскільки це працює.
І впевнитись.
І ми, ну, на форумі будемо казати або розмовляти про такі більш, мабуть, приватні речі, да, там, про чоловіків, про жінок. І це теж в книжці ви дістанете, але ще ви дістанете багато інформації для вашого бізнесу. Як вести перемовини, ну, тобто буде зрозуміло, як з кожною людиною вести перемовини, де є сильні сторони, де є слабкі сторони, якщо вам потрібен працівник, то як його краще підібрати на певну спеціальність. Якщо ви себе шукаєте, то вам буде легше зрозуміти, в чому ваші сильні сторони і в яких видах діяльності ви дасте максимальний результат і паралельно з цим отримуєте максимальний кайф. Тому приходьте на форум, задавайте питання, купляйте книжки і будемо з вами спілкуватися. Обов'язково.
Готуйте фотографії. І ще раз давай скажемо анфас, профіль і полупрофіль.
Так.
Декілька примірників, бажано різних людей.
Супер.
<laughs> Тоді бачиш, от що значить досвід. Уже п'ятий ефір з тобою проводив, всім все понятно і питань немає.
Сьогодні люди
Постріги.
Сьогодні свято, до речі. Сьогодні День Незалежності.
Точно.
Всіх вас вітаємо зі святом.
Я тебе вітаю.
І сьогодні тьфу-тьфу-тьфу, досить-досить спокійно проходить це свято. Ну, для нас, принаймні, завдяки ЗСУ. Я бажаю всім, щоб ми це свято святкували ще багато сотень і тисяч років, бо ми того варті.
А я тобі ще бажаю, щоб завтра все було спокійно, також, не було як минулого разу, ти не запізнився на поїзд. Попереднього разу було дуже гаряче, коли Олександр і Анатолій Анатолійович їхали на Закарпаття, вони ледве встигли на поїзд, тому будемо саме, а давай тебе... <laughs> У нас питання від королеви. Ну, це можна завтра зробити аукціон і купити таку послугу. В ефірі ні, тільки за гроші, тому що розбір Олександра Іванова дуже дорого коштує. Лот буде від Олександра Іванова особистий розбір і книжка. Все, Саша, бережи себе. Чекаємо тебе в сонячному Закарпатті, в чудовому місці, на чудовій локації, з твоїм виступом, з твоїми знаннями, з твоїми книжками.
До зустрічі.
До зустрічі.
Гарного вечора. Зі святом.
Па-па.